Ібрагім Калин – це людина, яка займається прес-секретар міністра закордонних справ. Він закликав до перемовин, тому що Туреччина хоче стати лідеркою, не просто лідеркою країною, а країною, яка буде формувати порядок денний тут, в цьому Чорноморському регіоні, і утворювати так званий, от як він висловився, цей Калин, глобальний безпековий простір. А перемовини потрібно розпочати про припинення війни в Україні вже зараз. На його думку, треба просто перестати стріляти, от він так і каже. І перемовини він пропонує вести, <laughs> це зараз смішно буде, від 3 до 5 років. На думку цього прес-секретаря Ібрагіма Калина, перемовини можуть тривати від 3 до 5 років. Друзі, за такий час діти народжуються, йдуть в садочок і вже готуються йти до школи. Тобто пан Ібрагім, мабуть, не розуміє, що життя не може зупинитися на 3-5 років і дати можливість, відповідно, Російській Федерації переформатувати свої збройні сили, перезапуститися і почати другу українську кампанію, оцю от так звану СВО. Ні, вибачте, Ібрагім Калин, цього не буде. До речі, я не знаю, чому прес-секретар висловлює позицію турецького МЗСу. Подібних заяв від Ердогана, наприклад, не було. Там ще велике питання, чим закінчаться в Ердогана оці от перегони передвиборчі, тому що зараз він реально ризикує втратити місце на чолі країни Туреччина. І дуже цікаво, що 49% вже набирає його опонент. І цей опонент, він активно користується ситуацією, цим так званим чорним лебедем, який стався екологічною катастрофою, землетрусом, під час якого загинуло дуже багато громадян Туреччини. І там неймовірний удар і по без того складній економічній ситуації. От. І за іронією долі, якщо згадати, яким чином Ердоган приходив до влади, так, на свій перший строк, на якраз в крісло президента, то відбувалося те саме. <laughs> Йому вдалося виграти вибори на подібній риториці у свого попередника і також після землетрусів. Ну, тобто, зараз повторюється історія. Так що поки що підвішуємо десь там оці заяви прес-секретаря Міністерства закордонних справ Ібрагіма Калина про перемовини 3-5 років. Нет, спасибо, дякую. Лула, це ж схожа історія. Лула, пам'ятаєте, анонсував я минулого стріму про те, що Лула має приїхати до Іспанії і потім поїхати до Португалії. І там В Іспанії, в Мадриді, він має змінити свою риторику стосовно війни в Україні, оцієї якоїсь нейтральності, там перемовин і так далі, тому подібне. Ну, дивіться, Лула з'їздив в Іспанію, був спільний брифінг у нього з прем'єр-міністром Іспанії сеньором Санчесом, так, вони обидва робили певні заяви. Іспанські заяви були для нас зрозумілішими, тому що Санчес сказав про те, що будь-які перемовини, звісно, Європі потрібен мир, але Іспанія продовжує підтримувати прагнення України, законне право України на самозахист і звільнення своїх територій, і будь-які перемовини, на думку прем'єр-міністра Іспанії, мають розпочинатися лише після повного виведення російських військ з території України. А Лула, який стояв поряд в цей момент, він сказав таким чином, що також війну потрібно закінчувати, але от він Крим згадав. Каже, а Крим це тема, нехай залишиться темою дискусій між Україною та Росією. І тут, да що ж таке? Ну, Крим – <laughs> це Україна, Крим – це українська територія за всіма міжнародними нормами і договорами. За всіма. І вже заткнули рота надзвичайному і повноважному послу Китайської Народної Республіки у Франції, який підісрав реально тему Макрону повністю. Там тануть сподівання Макрона якимось чином стати третьою наддержавою і увійти, ну, в конкретне співробітництво з Китаєм. Після таких заяв французький МЗС, ви знаєте, як почало діяти, і навіть Макронові було гидко і неприємно, що після особистих зустрічей з Сі Цзіньпіном, розмов і розробки певних мирних там стратегій, планів і так далі, ось таке відбувається просто на державному <laughs> телебаченні Китаю. О, вибачте, Франції. Ось, а тепер от Лула, який ніяк не може розібратися, чий Крим. Ну, коротше, таке. Я б не сказав, що ця риторика якимось чином помінялася. Ну, давайте віддамо Крим, було б як? Бо давайте віддамо Крим Російській Федерації, тоді війна закінчиться. А тепер, знаєте, Крим – це дискусія між Україною і Росією. А має бути Крим – це Україна. От так має бути. Коли Лула це скаже, тоді ми Лулу будемо вже поважати. Резолюція Палати представників Конгресу Сполучених Штатів Америки зараз готується стосовно кордонів 91-го року. Мається на увазі українських кордонів. Наша послиня, пані Маркарова, вона зараз якраз акумулює оцю всю енергію, аби така резолюція стала реальністю. Зараз є проєкт цієї резолюції. І, до речі, там Сполучені Штати і Вашингтон відвідав навіть президент Ющенко. Так, він там, от я навіть бачу пані Ющенко, от вони на фотографії. Бачимо, такий мітинг відбувся, Ukrainian Victory він називався, це поблизу Капітолію. Ці фотографії, до речі, запостила якраз наша посол Маркарова. От вона стоїть, Оксана, от вона отут от справа по кадру. А тепер її пост стосовно цієї резолюції. Тобто це ще раз говорить про те, що є єдність в Конгресі Сполучених Штатів, і от зараз в переддень якраз контрнаступу, який має розпочатися, Сполучені Штати доводять, це вже якби інша сторона, так, доводять в тому числі свою позицію отім нейтральним заявам, які лунають від Лули і лунають від Сі Цзіньпіна. Пише Оксана Маркарова: на Капітолійському пагорбі урочисто представлено двопартійний, от бачите, двопартійний проєкт резолюції Нижньої палати представників США щодо позиції Палати представників стосовно умов перемоги України, так називається. Голова Гельсінської комісії США конгресмен Вілсон, співголова комісії Коен, відповідно республіканець, інший демократ, співголова Конгресу українського конкурсу Каптур, демократ, провели брифінг для преси за участю третього президента Віктора Ющенка. У проєкті підтверджуємо, що політика Сполучених Штатів полягає в тому, щоб Україна перемогла вторгнення Російської Федерації, відновила свої міжнародні визнані кордони 91-го року. Це от найголовніше. Вважаю, що мир після перемоги України має бути забезпечений шляхом інтеграції України до НАТО та інші євроатлантичні інституції, що відповідає довгостроковій політиці Сполучених Штатів. Третє, заявляємо, що Сполучені Штати повинні працювати зі своїми союзниками та партнерами, щоб гарантувати виплату репарацій Україні, допомогу світової спільноти у відновленні України, притягнення керівництва Російської Федерації до відповідальності за цю загарбницьку війну, відновити справедливість для жертв злочинів, скоєних РФ під час її вторгнення. Вдячні усім нашим партнерам, друзям в Конгресі за лідерство і консолідацію. Ну, тобто це от якраз привіт тим людям, які думають, що Трамп абсолютно захопив інформаційний простір, що він друг Путіна і він може з ним домовитися за один день, і що насправді ніякої глобальної підтримки трампістів в Сполучених Штатах немає. Так, дійсно, сьогодні Трамп і оце от крило трампійське в республіканській партії, воно акумулює трошки більше 20% імовірних голосів на наступних президентських виборах. Але, як пишуть самі американські їхні політологи, вони говорять про те, що насправді це трампівська стеля, тобто він більше Не може. Ну, це типу, як у нас Європейська солідарність в Україні. От є там твердий, твердолобий ядерний електорат у Петра Порошенка. От він там є, там 20 там, плюс відсотків, чи скільки, 19 чи 20 відсотків. От так само Трамп. Тобто перетнути цю межу нереально, хоч що не кажи, <laughs> хоч що не роби. А об'єднувати, відповідно, позицію інших республіканців із демократами – це історія якраз дуже хороша, і пані Маркарові, нашій послині, дуже дякуємо. Кулеба, міністр закордонних справ України, CNN-ові дав інтерв'ю, і, ну, в принципі, там роздача була нормальна. Висловився пан Дмитро Кулеба про заморозку чи здачу території. До речі, в ультимативній формі він висловився так, що Україна згодна на будь-які перемовини і мирні плани, якщо там будуть виконані за ними, виключені, тобто звідти дві позиції. По-перше, Україна ніколи не піде ні на який мирний план, якщо буде йтися про заморозку конфлікту. І Україна ніколи не піде ні на які перемовини, якщо мова буде йти про те, що Україна має поступатися територіями. Тобто жодної здачі територій і жодної заморозки конфлікту. Фінішувати, оформлювати українську перемогу потрібно саме на таких умовах. Лише миттєво і лише з виведенням і очищенням всіх наших територій від цього от російського, мокшанського мотлаху кремлівського тут абсолютно, так? І тоді тільки можливі перемовини.